Бачимо, що зараз колаборанти, зрадники оголошують про евакуацію з декількох населених пунктів на тимчасово окупованій території Запорізької області. Щось подібне ми бачили на Херсонщині перед тим, як звідти тікали окупанти. Чи можемо ми зараз робити якісь припущення, що до жесту доброї волі зараз можуть готуватися вороги?
Не поспішав би я піднімати таку позитивну планку емоційного очікування, щоб, мовляв, противник уже здався і готовий робити наступні жести доброї волі. Є таке поняття у воєнній стратегії, як пастка очікуваної слабкості противника. Що це означає? Противник намагається показати себе якомога слабшим, інший супротивник купляється на цей підкуп і, будучи не до кінця готовим, потрапляє у якусь тактичну пастку. До речі, дуже успішно саме такі прийоми використовували наші українські козаки під час так званої визвольної війни у часи Хмельницького. Противник страшенно боїться нашого контрнаступу, і він намагається зробити усе можливе, щоб спровокувати нас на невиправдані дії. Ну, треба бути дуже і дуже акуратним і обережним до того всього, що робить наш ворог. А росіянам взагалі не можна вірити. Як каже кримсько-татарська приказка, не можна опертися на воду і не можна вірити росіянам.
Угу, так, цілком з вами погоджуюсь. Ну що ж, будемо ми, звичайно, що слідкувати за цими всіма подіями. Ну, а поки що до інших також тем, зокрема про ситуацію на фронті, хотілося б поговорити актуально. Збройні сили України провели обмежену контратаку неподалік Бахмуту. Натомість окупанти наступають вздовж лінії Авдіївка-Донецьк. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Аналітики пишуть, що рашистські війська не досягли підтверджених успіхів біля Бахмуту. Ворог вів безуспішні наступи в районі Богданівки, Маркового та Нью-Йорка. Водночас Міннападу РФ заявило, ніби окупанти захопили два квартали в західній частині Бахмуту, але інститут досі не спостерігав візуальних підтверджень подальшого наступу рашистів у місті. Водночас геолокаційні кадри, опубліковані 3 травня, показують, що українські військові, ймовірно, здійснили контратаку на північний захід від Курдюмівки, це 14 кілометрів на південний захід від Бахмуту, і трохи просунулися в цьому районі. Також аналітики пишуть, що окупанти добилися незначних успіхів на захід від Новобахмутівки та Авдіївському напрямку. Водночас там українські військові дронами розгромили траншеї, в яких були окупанти. А загалом бачимо, що все ж таки найнапруженіша, я так розумію, ситуація залишається на східному напрямку. А те, що по лінії Авдіївка-Донецька зараз активні рашисти, чи це говорить про те, що вони хочуть відсунути, так би мовити, Збройні сили України подалі від Донецька? І також дуже багато зараз припущень, що до 9 травня може бути якась провокація чи посилення їхньої присутності, так, посилення атак, чи можемо ми зараз припускати, що від ворога може бути якась несподіванка?
В стратегічному сенсі взагалі вся лінія розмежування перебуває у так званій зоні вогневої рівноваги, і тут, направду, нічого не змінилося. До речі, ми у ній вже були минулого року з травня по вересень, допоки не склалася блискуча контрнаступальна харківська операція. Східний плацдарм залишається стратегічним для противника, і на цю хвилину противник перебуває у стані атакуючої сторони. Разом з тим є дуже важлива деталь, яку вартує відзначити. Якщо, скажімо, у березні середньодобові показники атак противника складали у межах 100-120, то останнім часом вони понизилися до 40. І це є ознакою того, що у стратегічному сенсі противник поступово видихається і вихолощується. Разом з тим, заміни ролей поки що не склалося. Чи це станеться, коли ми перейдемо у контратакуючі позиції? Однозначно так, але для цього ще має прийти якийсь час. Маємо розуміти стратегічну мету. Нам треба звільняти свої землі, і ми не маємо права на помилку. Наш удар має бути рішучим, якісним і обов'язково результативним. Десь, може, і є оце очікування того, що ж ось-ось має щось статися, але не стається. Тому що наш удар має бути вивірений до міліметра.
Угу. При цьому також до 9 травня дійсно, чи можуть якісь провокації бути, бо ми от бачимо, і бачите, зараз також у наших глядачів питаємо, чи є віра в те, що Пригожин дійсно каже правду, може 10 травня вивести. Тут теж питання, чому саме 10-го, а не 9-го, бо, ну, знаючи взагалі слабкість рашистів до, тим більше до 9 травня, вочевидь, щось може там у них і якісь плани є.
Чи можуть вони мати якийсь план? Ну та чому ні? Приховане управління військами і концентрація ударів на одному напрямку описано ще Карлом фон Клаузевіцем. Чи мають вони на цей ресурс певні резерви у них все ж таки зберігаються? Вони не кинули абсолютно все на лінію розмежування. Де можуть ударити, побачимо. На мій погляд, найсерйозніша небезпека від них може бути у частині повторного великого ракетного залпу по Україні, у першу чергу по цивільній інфраструктурі. Любить наш противник сіяти страх, паніку поміж нас. Чи їм це вдасться? Ну, побачимо, час покаже. Чи можна вірити Пригожину? Жодним чином ні. Ми на початку розмови з вами проговорили, що це може бути пастка слабкості очікування противника. Чи між Пригожиним і Шойгу наростає протиборство? Наростає, і це прекрасно. Чим більше такого хаосу буде між ними, це дуже добре. Але пам'ятаємо, що від перестановки доданків сума не змінюється. Вони для нас абсолютно погані в усіх ракурсах, так само як ми для них є абсолютними ворогами.
Угу. А ви особисто вірите в те, що Пригожин зараз є щирим і може виводити своїх найманців 10 травня з Бахмуту в тому числі?
На мій погляд, це пастка. Вони в такий спосіб намагаються спровокувати нас на некоректні дії у частині наших контрнаступальних дій. Треба дуже виважувати і уважно стежити за тим, що вони роблять. Я на 100% довіряю нашому Генеральному штабу. І всі коменти у частині у всіх потенційних дій противника направду треба давати їм на відкуп.
Угу. Так, ну що ж, зрозуміло, ну дійсно, ми теж не дуже віримо рашистам, це може бути все, що завгодно, вони можуть там маніпулювати один з одним, гратися в якісь ігри, але, звичайно, що щирості у них, у їхніх словах не дуже то і багато. А до речі, що ми також помітили, що протягом перших 4 днів травня рашисти щогодини завдавали удару по Україні. Йдеться про ракети, безпілотники, а також авіабомби. Такі дані у своєму твіттері оприлюднило посольство США в Україні з посиланням на представника Державного департаменту Веданта Пателя. Цитую, з 1 травня Росія завдала понад 145 авіаударів по Україні. Це означає, що Росія запускає більше однієї ракети, безпілотника чи бомби щогодини, 24 години на добу, 4 дні поспіль. У цьому контексті він нагадав, що США 3 травня оголосили про додаткові 300 мільйонів доларів на безпекову допомогу Україні. От буквально знову ж таки сьогодні з'явилася інформація про те, що рашистська авіація знову атакує Херсонщину. Зафіксовано 4 прильоти, керовані авіабомби. Дуже часто їх ворог використовує. А я так розумію, що тут вони намагаються використати свою так паритетність, перевагу у повітрі зараз.
Поки що так, але треба це питання розділити на дві частини – на ракетну і на бомбову. Почнемо з другої. Чому є активізація і частота застосування бомб? У них направду наростає криза з високоточними і якісними ракетами. Їх усе менше і менше, але це не означає, що вони вже закінчилися. Х-22 найважча і найдошкульніша за моїми обчисленнями у межах поза 100 одиниць. Вони ще мають, а скажімо таким як Х-101 і Х-14 калібр.
Це та, яка влучила в будинок у Дніпрі, так? Х-22, це протикорабельна, ця важка ракета, так.
Так, саме вона, це найдошкульніша ракета. А деякі класи ракет можуть виробляти в кількості від 40 до 60 одиниць. Тепер про цих дивних ракетних пусках, бо піднімали у повітря величезну кількість стратегічної авіації, але обмежилися невеликою кількістю ракет. Ніщо інше, як промацування нашого купола оборони. Зайшли МІМ-104 «Патріоти», і вони дуже хочуть зрозуміти, де і як вони знаходяться. Бо уполювати таку машину для них було би питанням честі. Накреслю ще одну дуже важливу стратегічну деталь. Ракетні пуски не скасовуються, вони ще обов'язково будуть.
Так вони зараз, я так розумію, економлять, акумулюють запаси ракет.
Саме так, ми вже проговорили, що від 40 до 60 ракет можуть на місяць виробляти. Це, правда, не зовсім точна і коректна цифра, бо дуже важко зрозуміти, як там все в них відбувається. Плюс наші союзники ущільнюють ту сітку, яка не дозволяє їм добувати на міжнародних ринках достатню кількість мікроелектроніки, а без мікроелектроніки будівництво ракет неможливо, але усе ж таки вони цей потенціал накопичують. Нагадаю, що тут Ту-95МС може брати на борт 8 ракет Х-101 або 6 ракет Х-555. У них у межах 20 робочих таких машин. Плюс є ще Ту-22М3, який може брати в ефективному режимі одну ракету Х-22. І таких машин у них також до 20 у робочому стані. І не забуваємо про Міг-31 носії Х-47М2 «Кинджал». Щонайменше до 20 машин можуть застосувати. Отже, я твердо переконаний, що великий ракетний залп буде. Питання, в який спосіб, якого типу ракети, якої кількості будуть випущені по Україні.
Угу. А так, до речі, я так розумію, що це вони вже свіжовироблені ракети зараз використовують. Тобто, знову ж таки, ми бачимо те, що обмежені у них можливості виробництва, у них обмежений доступ до тієї електроніки, в тому числі, яка може використовуватися на цих ракетах. Це може позначитися на якості, знову ж таки, ракет, на їхній точності.
Ну, те, що їхні ракети не точні, це давно доведено, і ми бачили, що відбулося в Умані, і не тільки в Умані, а в багатьох наших містах, де вони начебто цілилися по одному об'єкту, а ракета прилітала у зовсім інший. Дуже багато буде залежати від травневого саміту G7. Там, направду, має бути прийнятий серйозний пакет додаткових санкційних документів, які би обмежували оці всі кримінальні чи незаконні потоки надходження мікроелектроніки до Російської Федерації. В загальному розумінні їхній воєнно-промисловий комплекс, і в тому числі ракетобудування, буде поступово рухатися до свого глобального занепаду, але не так швидко, як би нам цього хотілося.
Ну так, будемо, звичайно, що чекати. Натомість так, я так розумію, знову ж таки, що основною ціллю їх буде це терор цивільного населення, і останні обстріли саме це продемонстрували. Чи вони все ж таки мають якусь мету перешкодити військовим у підготовці до контрнаступу?
У воєнному сенсі із харківської операції вони вже взагалі не мають ніяких аргументів, крім величезної кількості піхотних валів. От вони зробили акцент на цьому, і давайте будемо чесними, в якійсь частині навіть успішні, бо Соледар таки відбили за цей період, і нам доведеться це все з часом повертати. Але для нашого противника є абсолютно історичною тактикою винищення мирного населення, починаючи від різні в Києва 1240-го, року татаро-монгольська орда, а вони є їхніми прямими спадкоємцями, закінчуючи жахливою різною того самого Щорса на початку ХХ століття у Києві. Нічого нового робили, роблять і будуть робити. Це ще раз заперечує ту головну антитезу Путіна, що ми не один народ.
Угу. Звичайно, що ми жодного з ними тут не маємо спільного. Це по цінностях, по наших дуже і дуже видно. І теж водночас те, що ми бачимо зараз із цією атакою авіабомбами, із обстрілами, і саме те, що на меті вони мають саме терор цивільного населення, чи це зараз може якось зрушити із місця питання із постачанням винищувачів новітніх тих самих F-16, бо це дуже і дуже зараз така важлива для нас тема, ну, але ми бачимо, що поки що так суттєвих якихось домовленостей ми не дійшли, винищувачів поки що у нас немає.
Ну, те, що вони не люди і ведуть звірячий спосіб ведення війни, то що відомо і з початку цієї війни із геноциду українців у Бучі, Ірпіні і Бородянці і інших містах. В якійсь частині це дуже сильно протверезило наших союзників, але чи останні удари по мирних мешканцях проламають оцей лід у частині авіації наших союзників, мені неймовірно важко сказати. Чи ми рано чи пізно отримаємо авіацію, немає в цього ні найменшого сумніву. Але що стане останньою краплею, котра виповнить оцю чашу терпіння наших союзників, я не візьмуся спрогнозувати.
Угу. Так, ну будемо все ж таки сподіватися на те, що це буде раніше, ніж пізніше, бо дійсно ми вже не один раз чули, наскільки для наших військових це є необхідна техніка. До речі, якщо говорити про деокупацію наших територій, то зараз з'явилися супутникові знімки після пожежі, які сталися на нафтобазах у Севастополя, також під Таманню. Про це розказало і показало видання «Радіо Свобода». На них видно, що на нафтобазі компанії «Таманнефтегаз» поряд із портом згорів один резервуар, спалахнуло там, до слова. Нагадаю, 3 травня тоді рашисти заявили, що причиною загорання стало нібито падіння безпілотника. Також супутник зафіксував наслідки пожежі на нафтобазі у порту окупованого Севастополя. Там вогонь знищив вже кілька резервуарів. І ще два, які вціліли, пошкоджені внаслідок горіння сусідніх. Пожежа у тимчасово окупованому Севастополі, нагадаю, трапилася 29 квітня. А загалом ми можемо зараз сказати, наскільки це зараз може ворогу ускладнити їхні справи і які збитки йому нанесено?
Кожна тонна мінус спаленого пального і інших логістичних матеріалів – це, звичайно, добре. Але ця хвиля ще не набула такого колосального свого значення, щоб дійсно можна було говорити про те, що із логістикою у нас величезні проблеми. Я дуже люблю історичні паралелі. У 43-му році була організована так звана рейкова війна проти нацистів, які якраз воювали на Курській дузі. Так от, у той час було застосовано майже 100 тисяч особового складу для цієї війни, маю на увазі радянських партизанських військ, і пущено під укіс поза 3600 ешелонів. Це неймовірно багато. На 70% упало забезпечення нацистами при Курській дузі, і це дійсно десь відіграло роль у їхній поразці. Ми добре розуміємо, що таких показників у нас наразі немає. Але разом з тим, ті добрі сили, котрі почали це робити, намацали больові точки у цьому напрямку, і вони будуть тільки наростати.
Угу. А з іншого боку, теж тут, я так розумію, не лише аспект є в тому, що ворог залишився без великої кількості пального, а також резервуарів на нафтобазі, де вони їх зберігали. Це також тут має і такий ефект моральний, так, вразливості, бо це і Севастополь, бухта, це достатньо мав би бути, за їхніми уявленнями, я так розумію, захищений об'єкт також. А Тамань біля Кримського мосту дуже-дуже близько це все ставалося. Ну, бачимо, що порушують вони так систематично правила безпеки на таких об'єктах, де є легкозаймисті речовини, але натомість це теж, наскільки зараз може мати такий ефект для них моральний.
Ну, якщо говорити про моральний ефект, то не так кримські об'єкти, а скоріше ті, що знаходяться на території так званої автентичної Росії. Отаке вживу хитре слово, бо Крим усе ж таки наш.
Ну так.
Ми не б'ємо по своїх окупованих територіях.
Ну, бо так, з Таманю то теж можемо посперечатися щодо її причетності до Росії, звичайно.
Ну, дуже складне і неоднозначне питання, але якщо говорити про моральну складову, то, напевно, безпілотники над Москвою мають більший психологічний ефект, бо ще, умовно, скажімо, 2 роки тому, якби хтось сказав, що таке станеться, то такі факти викликали б гомеричний сміх. Що найголовніше треба розуміти за кілька останніх тижнів бавовнування на російській території. По-перше, вони суттєво зросли. Це дуже хороша новина. І другий момент – рефлексія спеціальної воєнної операції, як вони її називають, а насправді російсько-української війни, прийшла на територію самої Російської Федерації. Бойові дії там будуть наростати, і це прекрасно.
І це і прекрасно, і правильно. Ну і, власне, що вони хотіли, розпочавши велику таку і криваво жорстоку війну. До речі, тут теж, знаєте, дуже багато питань. Якщо, як рашисти повідомляють, там бачили безпілотники і через них сталося займання, то одразу виникає питання, де їхнє це ПВО, чи не позбирали його з усіх усюд, аби зараз захистити резиденції Путіна, не лише там в Москві, наприклад, ще Валдаї, Новоогарьова, чи де він там іще може засідати.
Ну, сам факт застосування цих пілотників має два важливі аспекти. Перший момент – восьма революція технічна у частині якості зброї на марші. Безпілотники показують себе як передова ударна система, тобто це тільки буде розвиватися, і ми, українці, показуємо, що ми маємо технологічний потенціал для їхнього виготовлення. І другий такий, ну, направду, теж глибокий момент, вже я про це сказав, вони все переходить на їхню територію. Оце дуже важливо.
Угу. А переходить на їхню територію, в тому числі, на вашу думку, це що, можуть бути і бойові дії на їхній території якісь? Чи зараз ми кажемо про враження об'єктів стратегічних?
Ну, удар безпілотником – це уже сама по собі бойова дія.
Угу. Добре, ну що ж, будемо, звичайно, що ми сподіватися на те, що будуть вони курити і далі, і ще і глибше, і глибше. До речі, так, не лише ж по такій території, яка є дуже близько до України чи окупованих українських територій, пожежі чи якісь надзвичайні ситуації. Ми ж це бачимо по інших містах Росії, які іноді дуже далеко.
Ну, Енгельс знаходиться на відстані поза 600 кілометрів від найближчої української точки, і у грудні минулого року туди долетів якийсь дуже цікавий і корисний безпілотний апарат. Це, до речі, також дуже серйозний психологічний момент, бо завдали удару по їхній стратегічній авіації, котра уходить у так звану ядерну тріаду. Тільки дві країни на планеті Земля мають повноцінну ядерну тріаду – це Сполучені Штати Америки і Росія. І це, знову ж таки, черговий ляпас для них. Ви ще дуже коректно і слушно згадали їхню систему протиповітряної оборони. Дійсно, можемо констатувати, що вся слава неповторності саме цього розряду зброї, такі системи, як С-350, С-400 «Тріумф», С-500 «Тріумфант», Тор-М, «Панцир-1С» і так далі, переживає зараз дуже серйозну ревізію якості. І їхні стабільні клієнти на світових ринках озброєнь, починаючи від Бразилії, закінчуючи Малайзією, дуже серйозно задумуються, чи вартує надалі таку зброю купувати. А це ж також удар і по їхніх кишенях, і по загальній деградації усієї російської економіки.
А так, до речі, ви от зараз згадали про те, що вони ще й торгували своєю зброєю. Я так розумію, це була не остання стаття доходів до їхнього бюджету, і те, що зараз весь світ побачив справжню якість їхніх цих аналогів нет, то це може дійсно зараз коштувати їм великих сум.
Однозначно так, за минулий рік, якщо мене не підводить пам'ять, бо неможливо тримати всю статистику у голові, їхні прибутки від продажу зброї упали більше ніж на 8%. Це доволі багато. Вони до початку цієї війни були другою країною у світі за експортуванням зброї та озброєнь. Думаю, що після закінчення цієї війни вони втратять навіть п'яту позицію.
Ну і так, і взагалі тут теж виникає питання, чи одне, що ще Росія має зробити, ця достатньо токсична країна, аби в неї ще й купували зброю. Пане Петре, я вам дуже дякую за те, що до нас долучилися. Мушу вас вже відпускати. Кажу вам до нових зустрічей в нашому ефірі. Друзі, нагадую, Петро Черник до нас долучився, військовий експерт.